Дітки, а зараз ми з вами розмалюємо глечик. Давайте ми спочатку роздивимося з вами, які в нього візерунки, якої він форми. Подивіться, який він гарний. Ось. Для розмалювання глечика нам потрібна фарба зеленого, синього, червоного кольору, вирізаний вже глечик площинної форми і водичка. Беремо спочатку, намочаємо глечик. Давайте ми спочатку з вами візьмемо синій колір. І обведемо ось так края нашого глечика. Ось так. І зробимо декілька рисочок. Ось так. І ось так. І понизу обведемо наш глечик ось так. А тепер давайте наш глечик прикрасимо. А прикрасимо ми з вами, зараз вам покажу, ось такими ось мазочками. Ось так. Ось так. І у нас вийде з вами квіточка. Ось так. І можна ще декілька квіточок зробити. Одна квіточка у нас буде зеленого кольору, інша буде червоного. Ось так. Так. І ще зробимо одну квіточку. Давайте синього кольору. Ось так. Ось так. А тепер, е, поки наші квіточки трішечки підсохнуть, ми ще прикрасимо наш глечик. Давайте ми з вами візьмемо зелену фарбу і зробимо ось так, таку хвилясту лінію. Так.
І зелену ще фарбу візьмемо. І ось тут таку хвилясту лінію ми з вами зробимо. Дітки, а зараз ми візьмемо менший пензлик і зробимо серединки нашим квіточкам. Давайте ми зеленій квіточці зробимо червону серединку. Ось так. А червоній квіточці зробимо синю серединку. Ось так. А синій квіточці теж червону зробимо серединку. І давайте ми, дітки, з вами ще трішечки візьмемо е, синьої фарби і прикрасимо ще нашу глечик. Давайте ось так, от, от такими ось хвилястими лініями. І ось тут. І трішечки тут. Ось так. Дітки, ось такий у нас глечик з вами вийшов. Молодці! Дякую за увагу!